Зіграти хочеться мені з тобою, друже, в так чи ні. Тобі питання задаю, готуй же відповідь свою. Відповідай, коли мастак, єдиним словом ні чи так. Якщо кмітливий дуже ти, то може й риму помогти. Тягнути час навіщо нам? Почнемо гру, побачиш сам. Скажи, співає сон пісні? Не гайся з відповіддю. Ні. Чи вміє плавати гусак? Ну, що на це ти скажеш? Так. Скажи мені, червоний мак в січневу пору квітне? Ні. А крокодили на сосні свої будують гнізда? Ні. Чи може вище гір літак у вишину злетіти? Так. Узори пишні на вікні мороз малює взимку? Так. Ріка біжить удалині. Чи є у неї ноги? Ні. Чи може стати у вогні вода холодним льодом? Ні. Якщо не питиме 3 дні, верблюд ходити зможе? Так. До забіяк і розбишак є у людей повага? Ні. Переспівав синицю шпак. Таке в житті й буває? Так. Скажіть, морози крижані страшні для мавп тропічних? Так. А мухомор, отруйний гриб? Скажи скоріше, це так чи ні? Так. А під кінець скажіть мені, цікава гра у так чи ні? Так.